Олена Хувавко-Голєва прийшла на прийом до лікарів-волонтерів українсько-ізраїльської місії. Говорить, хоче отримати консультацію. Жінка перенесла 4 інсульти, 2 інфаркти та 2 пневмонії. З Херсона під час окупації не виїжджала.
Вот хожу с таким вот этой вещью, когда мне млеют пальцы и ноги, вот я беру это делаю. Каждые вот 15-20 минут.
Через постійні обстріли міста херсонці бояться зайвий раз виходити на вулицю, навіть якщо треба до лікарні, розповідає херсонка Інна Котова. Тому можливості в одному місці відвідати одразу кількох лікарів радіють.
Очень много людей собралось. Хотим, чтобы, конечно, чаще приезжали, если это будет возможно такое, чтобы не оставляли нас.
Аліна Корнієва привезла в поліклініку свого батька. Каже, довелось постояти у чергах, бо охочих потрапити на консультацію було багато.
Хотіли ще десь, може, звідси нам судини поради, то ми ще перейдемо. Хотіли ще до кардіолога, але дуже багато людей там бажаючих, дуже багато.
Місія українсько-ізраїльських лікарів покликана допомогти місцевим фахівцям надавати допомогу херсонцям, розказує завідувачка поліклініки. Через постійні обстріли багато херсонських медиків виїхали.
Ми інколи забуваємо, що лікар – це людина, а не машина. І для того, щоб надати консультацію кваліфіковану і якісну пацієнту, на це потрібно від півгодини до 45 хвилин.
Очолила команду лікарів-волонтерів Світлана Свічкар. У Херсоні з подібною місією вона втретє. Загалом на її рахунку 15 поїздок у найнебезпечніші українські міста.
Я маю бути саме тут, де, мабуть, людям найважче. Тому що там, в Києві, де я працюю лікарем в стаціонарному відділенні 8-ї лікарні, там, зрозуміло, там люди, ну, більш мають можливості отримати консультацію. Тут інша, знаю, особливо з ендокринологами дуже складна ситуація.
Директорка департаменту здоров'я Херсонської обласної військової адміністрації Тетяна Карчевич говорить, це друга медична місія у Херсоні. Під час попередньої у грудні оглянули понад 300 пацієнтів та надали 900 консультацій. Цього разу у перший день лікарів відвідали 240 пацієнтів.
Заклад охорони здоров'я міста Херсона, який на сьогодні приймає лікарів-волонтерів, він попередньо здійснював запис пацієнтів через реєстратуру, був визначений номер телефону, але, звісно, є люди, які в порядку черги, в порядку живої черги сьогодні звертаються за консультацією, і ми намагаємося, як то кажуть, всіх прийняти, всіх задовольнити, всім надати консультації.
Загалом до Херсона приїздили 20 лікарів. Окрім консультацій, проводили ультразвукові дослідження, обстеження серця та видавали медикаменти, зокрема інсулін. Прийом лікарів українсько-ізраїльської місії планують проводити й надалі, раз на місяць. Олександр Забродін, Олена Сумська, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.